Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Мукачевець Валентин Вракін, начальник медичного пункту гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Чоловік до складу Збройних сил України долучився на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. До цього працював у Мукачівській лікарні Святого Мартина. Захищав Україну від росіян і у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Свою історію Валентин розповів нашим колегам. Міні-скульптурку «Екскурсовод» відкрили сьогодні в Ужгороді. Скульптуру розмістили біля входу в ботанічний сад Ужгородського національного університету. Скульптор Роман Мурник. Прообразом міні-скульптурки є екскурсовод Тарас Гайдук, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого року на війні з російськими військовими. Виставку картин «Кольоровий світ любові» художниці Любові Матіко відкрили сьогодні в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Віталій Софілканич загинув на війні. Про це повідомили на сторінці Верхньокоропецької територіальної громади у Фейсбук. Там написали, що захисник жив у селі Станово Мукачівського району. Народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Захищав Україну від російських військових. Загинув під час виконання бойового завдання двадцять третього жовтня цього року. Вічна пам'ять і слава герою. З Іваном Щербеєм попрощалися в селищі Жденієво Мукачівського району. Чин похорону відбувся біля будинку захисника, а далі у місцевій церкві. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани, військові. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Жденіївської селищної ради. Там написали, що Іван Щербей народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Жив у селищі Жденієво, захищав Україну від російських військових. Загинув сімнадцятого жовтня цього року під час виконання бойового завдання поблизу селища Шалигіна Сумської області. Поховали захисника на місцевому цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. Гранату вилучили поліцейські з автомобіля «Мерседес» на автозаправці в Ужгороді. Подія сталася сьогодні вранці. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан.
Сьогодні близько десятої години ранку ми отримали повідомлення про виявлення на днищі автомобіля марки «Мерседес» ймовірно вибухонебезпечного предмету. Подія сталася на одній з А З С обласного центру. На місце події негайно прибула поліція, територію, де було припарковано авто, очепили, а сторонніх осіб одразу ж евакуювали. Співробітники вибухотехнічної служби та кінологи зі службовими собаками провели огляд транспортного засобу. На днищі було виявлено предмет, схожий на гранату. Спеціалісти знешкодили та вилучили вибухонебезпечний предмет. Речовий доказ у подальшому досліджуватимуть експерти. Внаслідок цієї події ніхто не постраждав. Слідчі Ужгородського районного управління поліції наразі визначаються з правовою кваліфікацією і тривають першочергові заходи, спрямовані на встановлення всіх обставин цієї справи.
Ми намагалися отримати коментар від власника автомобіля, у якому знайшли гранату, поки він не відповів. Ми готові оприлюднити його позицію в будь-який зручний спосіб.
Завідувача кафедри у відокремленому підрозділі одного з приватних всеукраїнських вишів взяли під варту з можливістю внесення застави у розмірі вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять гривень. Про це Суспільному розповіла речниця ес бе у в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловіка затримали під час отримання хабаря.
Перебуваючи у статусі голови вступної комісії вишу, він оформляв своїх клієнтів на навчання поза конкурсом і навіть без складання вступних іспитів. Після зарахування до навчального закладу ухилянти претендували на відтермінування призову. Співробітники ес бе у затримали фігуранта на гарячому під час отримання ним хабаря у розмірі однієї тисячі доларів США. Фігуранту справи повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Тривають слідчі дії.
Також Ванда Мільо розповіла, що їхні працівники викрили закарпатця, котрий допомагав Росії виробляти обладнання для військових кораблів. Чоловіку вже повідомили про підозру провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, у тому числі окупаційною діяльністю держави-агресора. Закарпатцю загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років та з конфіскацією майна.
Служба безпеки України викрила закарпатського підприємця, який під час війни допомагав Російській Федерації виробляти радіолокаційні станції на військові кораблі. Мова йде про поставки вогнетривкої сировини, яка необхідна для виплавки сталі і її подальшого застосування для виробництва радіолокаційних комплексів для суден російського флоту. Незаконну діяльність організував підприємець із Закарпаття. Для реалізації оборудки він виїхав до однієї з європейських країн, звідки й перевозив відповідну сировину, нібито для замовників з Близького Сходу. Насправді фігурант переправляв придбану продукцію через територію Білорусі своїм покупцям в Російську Федерацію. Для перевезення оптових партій сировини ділок використовував вантажівки власного автотранспортного підприємства на території Європейського Союзу. Таким чином, зловмисник поставив до Росії декілька партій сировини на понад дванадцять мільйонів у гривневому еквіваленті. Серед основних замовників товару були представники одного з найбільших підприємств чорної металургії Російської Федерації Нижньолипецького металургійного комбінату, що виробляє сталь. У подальшому цей сплав росіяни відправляли до підсанкційної російської компанії «Ізумруд», яка виготовляє радіолокаційне обладнання для військових кораблів агресора. Крім того, задокументовані факти постачання сировини до тимчасово окупованого Криму. Для маскування схеми її організатор вносив недостовірні відомості до міжнародних товарно-транспортних накладних, насамперед щодо маршрутів перевезень та замовників продукції. Під час обшуків в офісних приміщеннях фігуранта на Закарпатті виявлено фінансово-господарську документацію із доказами оборудок. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили директору підприємства про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України.
Оскільки зловмисник переховується від правосуддя за кордоном, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності.
Валентин Вракін – начальник медичного пункту другого гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. Чоловік рятує життя військових у зонах бойових дій.
Наша служба складається з медиків, які є в ротах, да, тобто це бойові медики, які нам допомагають безпосередньо в бойових підрозділах. Десь вони роблять евакуаційну роботу до нашої точки евакуації, звідки вже ми евакуюємо. Десь вони дивляться там уже безпосередньо за станом здоров'я наших військовослужбовців, ми їм вже їх підсилюємо, їм допомагаємо і так далі. А наша основна робота – це вже безпосередньо, якщо це бойові дії, так як ми штурмовий підрозділ, це евакуація от уже, власне, з нашої точки евакуації до медичної роти.
Захищати Україну від російських військових Валентин пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді служив у складі медичної роти. На початку повномасштабного вторгнення чоловік знову став на захист батьківщини.
Перший раз це було з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік. Тоді я йшов безпосередньо по своїй спеціальності, по, я був військовим провізором. Я служив в складі медичної роти. Ну, це фактично, грубо кажучи, займався цей, ліками і медичним забезпеченням всієї бригади. Зараз, так як дана посада була зайнята, відповідно, я вже був призваний, ну і як офіцер медичної служби вже йшов в інший підрозділ, ну, начальником медичного пункту, тобто я керую маленьким таким медичним підрозділом в складі штурмового батальйону.
До початку повномасштабного вторгнення Валентин працював у Мукачівській лікарні Святого Мартина, був заступником головного лікаря з інформаційно-технічного забезпечення.
Ну, по-простому, це налаштування наших програм, систем, все, що стосується медичних інформаційних систем. Все, що стосується обліку пацієнта, ну, і все, все, що з цим пов'язано. Я більше працював з електронною системою, з, з нашими там лікувальними, терапевтичними, виробничими процесами, як їх облікувати, яким чином налаштувати, щоб йшов електронний облік. За фахом я провізор, тобто я маю вищу фармацевтичну освіту, плюс захистив кандидатську дисертацію по фармацевтичній хімії.
Валентин Вракін розповів, чим займаються медики його пункту.
Пункт як такий, він, ну, він фактично ну, не розгорнутий. Тобто ми таке Евакуаційне, можна сказати, відділення. Наша основна задача – це довести. Тобто, і ми е, займаємося тим, що ми або покращуємо ті засоби, які надали бійці самі собі, або якщо вони неналежним чином, то ми їх, ну, заміняємо і ну, робимо краще. Або, ну, можливі варіанти, коли це дуже інтенсивний бій, коли просто привозять взагалі ніяк не, не надана ніяка допомога, і ми тоді вже надаємо допомогу.
За словами Валентина, далі військових передають в медичну роту.
Це теж не пункт, це точка передачі медичної роти, де стоїть одна-дві машини, але там вже є лікар, там у них вже більше засобів, там вже йдуть певні реанімобілі і так далі. Тобто там вже, ну, у них більше можливостей, там вже більш спокійніше, тому що це далі від фронту і так далі. Тобто там вони вже можуть надати певні більшу допомогу і вже вести безпосередньо в, або в стабпункт, або в шпиталь, там вже як по обстановці.
Наразі Валентин Вракін повернувся на фронт. Вдома чоловіка чекають дружина та дочка.
Мініскульптурку «Екскурсовод» встановили біля ботанічного саду Ужгородського національного університету. Зробили це, аби таким чином увіковічити пам'ять про гідів Тараса Гайдука, Івана Дівенця та Богдана Ходанича, котрі захищали Україну від російських військових та загинули під час виконання бойового завдання, розповів голова Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття Олександр Шершун.
Зупинилися на форматі міні-скульптури, яка буде присвячена всім гідам Закарпаття, в тому числі і тим, які захищають нашу країну. Однак за основу образу буде взято Тараса Гайдука. Розміщення дуже символічне, тому що тут розпочинається шлях дуже багатьох туристичних груп, оскільки напроти авангарда знаходиться безкоштовна парковка для великих автобусів, тому ми дуже сподіваємося, не то що сподіваємося, ми впевнені, що цю, на, через цю скульптуру буде проходити більшість наших колег.
Виготовив скульптурку майстер Роман Мурник. Каже, працював над нею близько двох місяців. Прообразом міні-скульптурки став Тарас Гайдук.
Ми обіграли вже композицію, була поставлена задача, була локація, вибрана локація, на якій вона буде, і зробити так, щоб вона була функціональна. Так як в нас не вистачає паркомісць, автомобілів у нас багато, велосипедистів у нас теж багато. Ми обіграли композицію гір у парковці. Так, і на самій основі, на самій вищій горі стоїть Тарас і своїм фірмовим жестом показує, куди йти екскурсії вести.
Міні-скульптурка розташована на велопарковці, що складається з шістьох стійок, кожна означає шість найвищих вершин Карпат, а вісім поперечок драбини – символ вічної пам'яті про Тараса Гайдука.
Тарас дуже любив подорожувати по місту і пересуватись на велосипеді, тому <laughs> я думаю, йому би це навіть сподобалося. Тому так, І місце, і, і так, як змогли це втілити. Так сталося, що це якраз про нього.
Він був таким промінчиком сонця, як можна сказати. Завжди любив життя. Багато чого він би ще був далі зробив, але так сталося, на жаль.
За словами Олександра Шершуна, мініскульптурка «Екскурсовод» стала шістдесят першою на Закарпатті. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Виставку картин «Кольоровий світ любові» художниці Любові Матіко відкрили сьогодні в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Експозиція – портрети, натюрморти, пейзажі тощо. Картини охочі зможуть придбати, а зароблені гроші передадуть військовим сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Про це Суспільному розповіла художниця Любов Матіко. За її словами, виставка триватиме десять днів.
Це виставка продаж. Всі кошти, які будуть зібрані сьогодні, будуть переведені на потреби наших Збройних сил України, а також сто двадцять восьмої бригади. Тут представлено багато нових робіт. Це і натюрморти, і пейзажі, і тематичні роботи, портрети. Я люблю в різних техніках працювати, в техніці народній, оце побутовий жанр, фольклорний жанр.
Мене запросили навмисно переглянути виставку. Я бачу, жінка дуже трудолюбива, і серед живописних робіт є тут такі речі, що можна спокійно писати картини. Бачу, вона багато розписує вжиткові речі, тарілочки, там коробочки і таке інше. Це дуже добре, тому що вона використовує не тільки геометричні орнаменти, але й рослинні. І я бачу, що це є іршавська така собі традиція.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.